Гарного дня! До вашої уваги у продажу Suzuki Skywave Type S 250. Чотирьохтактна, інжекторна, на рідинному охолодженні, привезена з Японії, обслужена, не потребує жодних вкладень. 13 рік, суха вилка, гальмівний диск. Майже без вироботки. Хто вгадає пробіг? Цікаво, чи вгадаєте, скільки тут пробігу у цього скутера. Рідне сидіння, два ключі, невитерта лічинка, кнопочки, кнопочки, кнопочки нав'йо. Пробіг не покажу. Проведемо експеримент. Цікаво, чи хтось вгадає. Задній гальмівний диск покажу по стану. Ну, така не дуже велика вироботка, але є. Задня гума в ідеалі, передня також. Оригінальні ключики, без підігріву рук. Бардачок. Дуже великий багажник. Багажник реально дуже великий. От, що у нас тут? Підсвітка багажника. Все в оригіналі, нічого не фарбоване, все реально заводське, вся геральдика, оптика, це все ціле, зрозуміло. Мастило поміняне, їде шикарно, пливе як корабль. Ям не чувствую. Ну, все як має бути, бокова підніжечка. Повний 100% оригінал, без пробігу по Україні. Що ми за нього просимо? 2300, стан крутий, це з доками. Додатково платити нічого не потрібно. Перша постановка в Україні на облік за ваш рахунок. Ну, це вже в сервісному центрі. Білий перламутр. На сонці він переливається бльостками. Так що звертаємось, кому цікаво, приїжджайте на тест-драйв. Будемо раді вас бачити. Ззаду теж прикольно виглядає він. Ось тут у нього є дефект, подряпина. Ось тут одна, ось тут одна. А так класний дуже стан.